Ну, це ірмолой вісімнадцятого століття. Оце аутентична оправа. Тоді майже всі ірмолої, вони були, це дошки в шкірі. І їх дуже часто тиснення наносилось на, на оправу. І це був, були тут застібки, але вони не залишились, на жаль.
Понад двісті сімдесят аркушів рукописних нот цього унікального церковного видання із колекції Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка уже цієї осені будуть доступні в онлайн усім, хто досліджує або просто цікавиться рідкісними книгами молитовних піснеспівів, так званими ірмолоями.
Ось верхній зошит з цього ірмолою вже реставратори зняли. І е, ми можемо побачити, е, як цікаво з точки зору дослідника, е, скільки з різних записів, які нам належить ще вивчити. Е, ось тут можна прочитати благочинний ієрей Іосиф Вельшинський чи щось таке. Е, ну, це ми будемо ще з'ясовувати, хто це.
Завідувачка науково-дослідним відділом колекції рідкісних видань і рукописів Ольга Ісаєнка називає ірмолої вершиною духовного співу України. Каже, що в колекції їхньої бібліотеки таких рукописних збірок двадцять, зокрема із харківських, сумських монастирів. Звідки ця, невідомо, але вона одна із перших із восьми колекційних рукописів, які матимуть цифрову копію. Буде створено вісім електронних книг, це приблизно тисяча сімсот аркушів унікальних рукописів. Роботи розпочали у липні у межах проекту «Українські ірмолої як складова світової та національної спадщини», підтриманого Українським культурним фондом.
Ціль проєкту – це ввести до наукового обігу, так сказати, унікальні вітчизняні пам'ятки духовної культури, а саме рукописні е, книги національного значення. Е, Український єрмолой серед е, духовних книг, він займає окрему нішу таку, бо е, він одночасно являється пам'яткою і е, книжкової культури, і духовної, і музичної. За цією книгою навчалися е, співаки, які виконували духовні співи у церквах, і саме по ним виконували ці співи. І тому вони, ну, приходили у поганий стан, це зрозуміло. На самих рукописах там багато, так сказати, наслідків їх використання. Там і ми бачимо і свічний віск, який там, так сказати, стикав, і, і руки, і записи там по виконанню. От, от все це є. Тому їх треба зберегти максимально, тому що, ну, рукопис – це унікальна пам'ятка, тому що він в одному екземплярі, все, більше його ніде, ніде немає.
Пані Олена каже, що українські ірмолої частіше всього були святковими книгами, тому їх намагалися якомога краще оздобити, придумували цікаві заставки, художньо виписували буквиці, тобто заголовні літери до тексту пісень.
Ініціал, видите, який е, буває, ініціали частіше е, в ірмолоях вони рослинного типу, а це, ну, бачите, ну, якби вже сюжетні.
Робота відповідальна, але дуже захоплює, каже учасниця проєкту, яка займається реставрацією.
Ось, ось коли вона до нас потрапляє, ми робимо її опис і фотофіксацію обов'язково, щоб знати, яка вона була, яка вона прийшла до нас і яка вона вже потім буде після закінчення робіт. Зараз такий етап, іде очищення від бруду. Сухе очищення йде. Оце ось весь, всі забруднення треба почистити.
А чим чистити?
Чиститься це гумкою, обичною канцелярською гумкою. Потім його заберуть на оцифрування. Далі він вернеться обратно до нас. Ми йому ще раз зробимо опис, фотофіксацію і будемо з ним працювати.
Після сухого очищення перейдуть до так званої мокрої реставрації – наклеювання спеціального паперу.
Ось оці аркуші будуть доращуватись. Е, ну, є бумага, і фіксуватися це все буде мікалентною бумагою. Це спеціальна бумага, вона ось така.
Загалом у межах проєкту потрібно відреставрувати понад двісті ушкоджених аркушів. З початку війни бібліотека не обігрівається через пошкодження системи опалення, тому від вологи по деяким сторінкам пішли хвилі та цвіль. Аби постійні сирени не крали часу, реставратори працюють у безпекових приміщеннях, однак через часті і затяжні відключення електроенергії роботи в копіцентрі доводиться призупиняти, тому процес залежить від графіків відключення у Харкові. Але навіть коли є світло, працюють у затемненому приміщенні.
Це зумовлено тим, що падають тіні, падають світло, і кожна сторінка може виглядати по-різному. Світліше, темніше, а для наших дослідників особливо важливо побачити, наскільки це сторінка оригінальна, передати колір, передати освітлення цієї сторінки. Тому це важливо робити в такому приміщенні затемненому.
Сканування старих рукописів досить копітка, специфічна робота, яка вимагає часу.
Ми не всі книги можемо розшити, розшити всі аркуші. І коли книга зшита, вона погано розкривається. І тому тут питання, як її притримати, як розкрити, для того, щоб не було загинів, щоб рівно освітлення лягло. Тому по-різному. Буває, що і місяць, буває, що редагування дуже довго продовжується, буває, що ми по декілька разів перероблюємо сторінку, експериментуємо зі світлом, у нас от лампи там, різні режими освітлення, і буває, що це відбувається і місяць, і два. Це тільки сканування, а потім ще у нас відбувається обробка сторінок.
Наразі відскановано одну збірку і ще три в роботі.
У нас буде створено в рамках цього проєкту сайт, на якому будуть розміщені всі оцифровані копії, електронні копії ірмолоїв. І я думаю, що у вересні наші користувачі зможуть зайти на сайт і переглянути ці цифрові копії.
А вже у жовтні відвідувачі онлайн-бібліотеки матимуть доступ до всіх восьми видань рукописів, а далі будуть шукати спонсорів, аби відцифрувати усю бібліотечну колекцію рукописних ірмолоїв. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».